Вітаю усіх глядачів у нашій програмі і зразу ж хочу вас привітати з наступившим 2016 роком, побажати усім здоров'я, ну і, безперечно, миру на Україні. Оскільки у нас продовжуються свята і ми повинні готувати ще різдвяний стіл, то, безперечно, можливо, вже організм наш трішечки стомився від ситних таких страв. І я хочу запропонувати вам страву, яка буде надзвичайно смачна, але буде не така важка для нашого організму. Сьогодні в ракурсі нашої програми буде баранина. Отже, що ми будемо готувати? Ми будемо готувати рулет із баранячого окорока. І для цього нам треба взяти наступні продукти. Баранячий окорок, ось він такий невеличкий, він на кісточці, ми будемо його потім підготовлювати для того, щоб сформувати рулет. Для того, щоб цей рулет був більш такий соковитий, будемо шпигувати його салом і будемо використовувати також для шпигування корінь селери, а також моркву. Для того, щоб створити гарний аромат, будемо використовувати часник. Ну, оскільки баранина має такий злегка специфічний смак і аромат, то обов'язково ми будемо додавати для цього рулету таку приправку, яка називається зіра, або ще її називають кумин. Крім цього, будемо використовувати коріандр, обов'язково суміш перців, сіль і для маринування будемо використовувати сік лимона. Чому я кажу, власне, на такі свята приготувати баранину? Тому що баранина сама по собі досить такий цінний продукт харчування, і баранина відноситься до дієтичних продуктів. В баранині набагато менше холестерина, в першу чергу, в другу чергу баранина містить в 3 рази менше жиру, ніж свинина, і в 2 рази жиру менше, ніж яловичина. Той жир, який на баранині присутній, бажано його зрізати, і ми не будемо його використовувати. В кулінарії він практично не використовується. Єдине, що цей жир можна використовувати в лікувальних цілях при простудних захворюваннях. Найцікавіше те, що м'якоть баранини містить такий компонент, як лецитин, і цей лецитин дає можливість нормально працювати підшлунковій залозі, і тому її фактично можна використовувати як дієтичне м'ясо з лікувальними такими властивостями. Отже, це була така невеличка теорія. Ми приступаємо вже до практики, тобто ми будемо підготовлювати баранячу ніжку. Для цього нам треба взяти невеличкий, але гострий ніж, і ми повинні зрізати м'якоть із кістки таким чином, щоб потім ми змогли цю м'якоть злегка відбити Нашпигувати, скрутити рулетом і поставити в духовку для запікання. Тому, якщо ми бачимо кісточку, то ми обережно зрізаємо м'якоть гострим ножиком і розвертаємо цю м'якоть таким чином, щоб потім ми могли її відбити. Коли ж ми зрізали м'якоть із кісточки, кісточку відставляємо в сторону, можемо використовувати її для приготування шурпи або бульйону. Ну і як я казав, що бажано жир баранячий зрізати. Він надзвичайно тугоплавкий, він дуже погано засвоюється організмом людини, тому краще зразу позбутися цього жиру. Якщо ми бачимо якісь грубі плівки, також ці плівки зрізаємо і видаляємо. Ці плівки будуть особливо в нижній частині. Ось вони йдуть досить такі цупкі, тому ми їх зрізаємо. Після цього ми розкладаємо цю м'якоть і намагаємося її так гарненько відбити, щоб вона стала ще більш м'якою. Тепер ми гарненько відбиваємо по всій площі м'якоті. Крім молотка для відбивання, ще зручно використовувати так званий тендерайзер. Зараз їх можна купити в магазинах. Вони є, от як у мене, пласкі, є круглі. Чим вони цікаві? Тим, що коли ми натискаємо на нижню частину цього тендерайзера, у нас виростають отакі ножики. І ці ножики, вони будуть гарно розпушувати, розривати плівочки, які знаходяться всередині м'яса. Тому ми ще можемо цим тендерайзером гарненько порихлити м'ясо. Тепер ми будемо м'ясо шпигувати, приправляти і дати йому деякий час полежати, щоб воно у нас підмаринувалося. Як я вже казав, шпигувати ми будемо салом, а також морквою і корінням селери і часником. Тому ми зараз почистимо, підготуємо моркву, підготуємо корінь селери і потім вже приступимо до шпигування. Тепер ми поріжемо моркву і селеру довгастими брусочками, для того, щоб можна було ними нашпигувати баранину. Тепер ми можемо брати або ж тонкий гострий ніж, яким ми будемо робити проколи для того, щоб нашпигувати м'якіть, або взяти голку для шпигування, в яку можна заправити ту ж саму моркву, сало, селеру. І за допомогою цієї голки ми будемо проколювати м'якіть, і в цей прокол ми будемо Заправляти моркву і сало. Отже, м'якоть уже нашпигована селерою, морквою. Тепер ми повинні ще нашпигувати все це часником. Часник ріжемо такими ось невеличкими довгастими шматочками. І по всьому об'єму м'яса також будемо нашпиговувати його часником. Крім часника, ми ще повинні також порізати і сало. В цьому випадку не обов'язково брати м'якесеньке сало, можна брати сало більш таке тверденьке, тоді нам буде набагато легше шпигувати цим салом, і таке сало буде трішки дешевше, ніж те м'якеньке сало. Знову ж таки ріжемо шматочки, робимо проколи, і в ці проколи будемо вкладати сало. Тепер ми повинні приправити м'ясо, і для цього ми будемо брати, як я вже казав, суміш перців. Додамо сюди коріандра, так гарненько, десь одну чайну ложку. Додамо сюди зіри, теж приблизно одну чайну ложку, ну і сіль. Приправки в першу чергу ми розітремо. Крім цих приправ, ми можемо ще використовувати і сушену м'яту також, яка дасть гарний такий акцент у приготуванні. І тепер, коли у нас приправи підготовлені, вже розмелені, ми змочимо м'якоть, збризнемо соком лимона, для того, щоб вона злегка підмаринувалася. Тепер підсолимо все це гарненько і посипемо приправами. У мене залишилася і морква, і коріння селери, і сало. В процесі скручування цього рулета ми також перекладемо ще і всередину ці овочі і сало. Як ви бачите, я гарненько так приправляю це всередину, потім ще зверху ми це все приправимо, перекладаємо порізану моркву, додаємо сюди також часник порізаний. Опс. І будемо формувати оцю м'якіть у вигляді рулету. Потім ми її або сколимо шпажками, або ж скрутимо шпагатом, що у вас буде під рукою. Також додаємо сало. Після цього ми будемо запікати цей рулет у духовці при невисокій температурі, але десь протягом 2-2,5 годин, щоб воно повністю у нас просмажилося і було м'якеньке. Краєчки ми підгортаємо всередину і тепер закручуємо все це рулетом.
Коли ми вже зв'язали, зафіксували цей рулет, тепер ми беремо або ж гірчицю з медом, або баварську гірчицю. І можемо, якщо ми беремо звичайну гірчицю, додати туди меду, для того, щоб у нас була красива скоринка на поверхні. І змащуємо повністю цей рулет такою солодкою гірчицею. Ну і як я казав, зверху також ми посипаємо цими приправами, які ми змололи. А тепер уже я розігріваю духовку, температура десь 160-170 градусів, не більше. І ми можемо переставляти в духовку для запікання цей рулет. Але бажано його поставити не просто у дечку чи в сковорідці для запікання, а бажано перекласти його на таку решіточку, щоб той жир баранячий, який буде виділятися із цього рулета, щоб він стікав і щоб сам рулет у цьому жиру не готувався. Ну і для того, щоб у нас було більш, скажімо так, правильно приготовлене все це і духовка залишилася чистою, ми, ставлячи в духовку цей рулет, повинні накрити його ще рукавом для запікання. Краї рукава ми обов'язково повинні зав'язати, але для того, щоб цей рукав у нас не розірвався в духовці, ми повинні обов'язково зробити кілька проколів для того, щоб міг виходити пар. Отже, ставимо на 2-2,5 години при невисокій температурі запікатися цей рулет. Коли рулет із баранини запікся, у нього утворилася отака, як кажуть, декстринова кірочка. Вона така темна із-за того, що ми використовували тут мед, і він скарамелізувався. Тобто оця кірочка, вона буде дуже смачна. Якщо у вас виникають якісь підозри щодо кольору, можете її зняти, але вона дуже смачна і дуже доречна в цьому варіанті. Тепер будемо подавати все це разом з соусом хрін. Можете подавати також з гірчицею. І до такої страви доречно буде велика кількість зелені. Тобто це може бути зелень салату, це може бути петрушка, зелена цибуля. Тобто свіжа зелень буде надзвичайно доречна. Ну і крім того, сюди ще будуть доречні мариновані огірочки, які ми нарізуємо і кладемо поруч із цією нашою бараниною, із рулетом. І фактично все. Натуральний шматок м'яса, який у нас нашпигований, засмажений, він повністю приготовлений всередині. Овочі також м'якенькі, м'ясо саме по собі ароматне. Тепер нам залишається тільки відрізати такі гарненькі шматочки і цими шматочками баранини пригощати наших гостей. На сьогодні у мене все. Я хочу нагадати, що всі рецептури страв, які ми готуємо у нашій програмі, якщо ви не встигаєте їх записувати протягом нашої програми, завжди зможете знайти на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». До зустрічі за тиждень у вихідні. До побачення.